Воно все ще за мною біжить. Боже, за мною всі біжунькають. Давайте ми їх поб'ємо. Ай! Я не застільки не попала в нього. Що зараз мій кінь помре? Окей, нормально. Кінь, будь ласка, живи. Кінь. Ау, ау, ау. Я зараз від вовка, блін, помру. Якої магії? Вот? <laughs> Що відбувається? Ви бачили? <laughs> Він тільки що задом за мною біг. <laughs> Ще й причому якось з дивною швидкістю він це робив. Будь ласка, де мій кінь? А, що відбулося? А, мій кінь кудись побіг, чи він помер? Воу! Там щось відбувається. Ти хто такий? А, це мій чел. Окей, нормально, це мій чел. А де мій кінь? But my horse. Я загубила свого коня. Хтось бачить його?